Вітаю вас, шановні земляки. Нарізав заготовок, буду відпалювати. Так, хлопці, кому що винен, вибачте, затримаюся. Якщо ще не відправляв, то відправлю найближчим часом, по можливості, самі розумієте причину. Працюю здебільшого, коли є електрика, але її є зовсім мало. За електрику, панство, можу вам точно сказати, що не переживайте, її вистачить на всіх. Тут нещодавно якесь рило заявило, що з квітня проблеми перестануть бути. Ну, в нас в квітні зазвичай реактори на профілактику встають. Тому я не знаю, як вони рахують. Але думаю, по 7, по 8 за кіловат електрики вистачить всім. Ну, вибачте, якщо настрій зіпсував. Але я думаю, ми вже всі зрозуміли, що електрика була однією з дойних корів у нашій державі. Та і є. Тримаємося, земляки.